Лікарі та їхні спільники виготовляли документи та медичні довідки для осіб, зокрема і для громадян, які підлягають мобілізації. За результатами обшуків правоохоронці вилучили у фігурантів понад сім мільйонів гривень.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Хмельницькій області спільно з колегами-правоохоронцями викрили злочинну схему, організовану головою лікарської комісії одного з медзакладів регіону. В ході досудового розслідування поліцейські встановили осіб, причетних до схеми, за якою фігуранти за винагороду виготовляли документи, зокрема і ті, що надавали можливість чоловікам призовного віку ухилитися від військової служби та безперешкодно виїхати за кордон, отримавши фіктивну історію захворювання або групу інвалідності. Серед учасників групи – голова комісії, керівництво лікарні, а також фахові спеціалісти – анестезіолог, онколог, хірург, дерматолог, ортопед, терапевт, медсестра та довірені особи. Зловмисники оцінювали свою роботу від двох до десяти тисяч доларів С Ш А. Довірені особи підшуковували клієнтів та збирали їхні особисті документи для подальшої передачі в роботу. Посередником між лікарями та пособниками виступала медсестра. За сто доларів С Ш А на день вона реєструвала отримані документи та відповідала за отримання і передачу грошей організатору схеми.
В ході оперативно-слідчих заходів правоохоронці задокументували понад сто фактів одержання неправомірної вигоди на суму більше ніж триста тисяч доларів С Ш А.
двадцятого квітня поліцейські затримали голову лікарської комісії, медсестру та одну з довірених осіб одразу після отримання та розподілу чотирьох тисяч шестисот доларів С Ш А хабаря. За результатами обшуків в службових кабінетах за місцями мешкання фігурантів та у їх авто вилучили гроші в національній та іноземній валюті з загальною сумою понад сім мільйонів гривень. Вирішується питання про оголошення затриманим та іншим учасникам злочинної групи про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Слідство триває за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури.